Вітаю тебе! Розпочнемо заняття. Заняття в нас з розвитку мовлення. Тема «Безпека дитини». Що таке безпека дитини? Безпека – це знання дітей про певні небезпечні ситуації та людей, які можуть загрожувати здоров'ю та життю, уміння правильно поводитись у різних ситуаціях, навички самостійних рішень у певних надзвичайних ситуаціях. Ось послухай уважно віршик. Сірники. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки. В руки їх не треба брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Скажи, чому не можна дітям бавитись сірниками? Що буде? За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави. Поруч кицька муркотить, лялька у вікні сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Скажи, чому не можна підходити до відкритих вікон? Захворіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно, а мікстура і таблетки для дітей – це не цукерки. Скажи, чому дитина не може сама брати ліки? Не грайся сам у воді. Я, як справжній капітан, підкорю цей океан. У ванну наберу води і пущу там кораблі. Але треба пам'ятати, самому в воді не грати. Краще я покличу тата, буде він зі мною грати. Скажи мені, як ти зрозумів цей віршик? Чому не можна самому залишатись у воді? Небезпечний струм. Є розетки в кожнім домі. Людям всі вони знайомі. В них живе струм електричний, чарівник він феєричний. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути, та розеток не чіпайте. Як ти думаєш, чому не можна чіпати розетки дітям? Так, ти розумник. Скажи мені, будь ласка, які ще ти знаєш небезпечні предмети або ситуації для дітей? Я уважно тебе послухаю.
А що таке безпека дитини? На який номер потрібно подзвонити, якщо треба викликати пожежну машину? Який номер потрібно набрати на телефоні, якщо потрібно викликати швидку допомогу? Щоб викликати поліцію, потрібно набрати на телефоні номер. Ти розумник. А якщо відчув запах газу в домі, за яким номером потрібно зателефонувати? Так, ти розумник, ти все знаєш. Я дякую тобі за увагу. До нових зустрічей. До побачення!